Так, відкачувати і забирати зараз це вже провірений вулик. Так, ото така situation відбувається. Потім ввечері то все забереться. Рут і магазин. Це італіянка. Що змогли, то змогли. Закриваю. Тому що чужа бджола все одно тут нічого не зробить. Це не італіянка, кордован. Давайте йдіть звідси. Так, тут в лежаку італіянка. Тут нуль тридцять дев'ять данська. Ну, зараз гляну на італіянку. Італіянку без димаря. Але невідомо, що буде далі. Так дивлюся, скільки вони, скільки вони меду принесли, будучи початково на трьох рамках. О, блін, поприліплювали страшне. Так, димар тут. Поки що, але мені байдуже димар. От. А така то італіянка. То не італіянка, кажу, кордован. Кордован. Так, заповнено медом. Е, один, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Ну, десять я їм не буду лишати. дев'ять. Рахуй, ця забереться, ця забереться, ця забереться і ця забереться. От, там далі рамки не відбудовані, але меду не принесли. Ну, майже відбудовані.
Ну, така італіянка. Ще одну зараз покажу. Італіянка, кордован, бо треба накрити їх, поки ще враги не прийшли. В двох корпусах рутовських, можна сказати так. Одна рамка, дві, три, чотири, п'ять. Зовсім без нічого. Одна, дві, три, чотири, чотири, чотири тільки. Це кордован еф один. Так, щас. Одна сторона заповнена медом трохи. Це буде на відкачку. Інша сторона ще ні. Ну, медозбір закінчився, а матка була тільки в липні сюди дана. І другий корпус теж. Це вже була середина липня. Звичайно, що встигли, то зробили. От. Ну тут маханули добре. Італіянка. Так. Добре. Все в режимі онлайн. Тобто зразу знімаю, витягую одною рукою рамку. Оператор мій спить. До ночі працювали. Отак. Нормально. Так. Це тяжка рамка буде. Стоп. Так. Одна сторона і інша сторона. Ну і ця сторона теж повністю, майже повністю запечатана. До італіянки не пригодився. Їдемо далі. Ставимо. Це данська. Ну, десь якісь зарази лазять, лазають. О.
Ця матка була, ця сім'я була вихователькою. Так, з внутрішньої сторони запечатано, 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 запечатано. З цієї сторони запечатано, звідси не запечатано і дві не запечатані. Куди тікаєш? Стоять. Це була сім'я вихователька. Тут була залишена і матка. Вони вивели втіхаря свою. Я не побачив на самій боковій рамці. Стоїть. Марик чекає, але його, напевно, не треба буде. Так. А тут матка була е, F один від чотириста дев'ятнадцять. чотириста дев'ятнадцять немає. От. Так, що вони встигли? Тут я підняв рамку. Вони з внутрішньої сторони забудували і тут е, запечатали. Ну от, це такі їхня робота. Так. Що покаже, то покаже. Отак. Це так, одна рамка, дві, три. Ну, коротше, надіюся, що запас є. І ще щось тут від неї відкачається. Ну, тут е, забиралися рамки е, <clears throat> половинки е, сто сорок п'ятих для нуклеусів, так що ситуація така. Так, сюди було дано, це дочка минулорічна чотириста дев'ятнадцятої. Що принесли, то принесли. Тут вони навіть не починали цей корпус. Значить, значить його заберемо. Так, а тут запечатано, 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 запечатано. З цієї сторони запечатано, звідси не запечатано. Це другий корпус. Чи ні? Ні, це один тільки корпус. Тобто, що вони? Один тільки корпус принесли. Слабо. Будемо матку міняти. Так, корпус успішно забрав. Тепер треба буде його прикрити. Тут бджоли чужої не видно поки що.
Розплод отаким чином є. І то зразу на другій рамці. Зараз гляну, що там. Перша рамка, не знаю, не показує мені. Перша рамка запечатана донизу з двох сторін. Друга рамка вон там. Третя рамка. От. Матки нема поки що. Отак запечатано, стоять. Так, матка є. Тут практично зараз, тут практично <clears throat> нема ні одної матки, щоб їх поміняли. Це вам не карніка і не карпатка. От. Тут ще бджоли хватає. От. Але матку я мушу забрати. дев'яносто один номер. От, все. На тому скінчилася її робота. Матка була знайдена, я не знаю, чи її знімав на цій рамці. Все, на цьому репортаж завершено.